Сьогодні в нас на огляді УАЗ 452Д. Даний автомобіль розроблявся з 1965 по 1979 роки. Він випускався для армії, класифікувався як малотонажний повнопривідний грузовик для перевезення невеликих вантажів по пересічній місцевості. УАЗ оснащувався двома бензобаками для збільшення дальності ходу. Що по салону, так там все максимально просто. Двоє сидінь, закріплених спереду на гачках, ззаду вони нічим не прикріплені. Волговський мотор об'ємом 2,5 літра знаходився в салоні. Стандартна кількість приборів: амперметр, датчик пального, датчик тиску масла в двигуні і датчик температури, також контрольні лампочки. Спідометр також наявний, а перемикач дальнього і ближнього світла на підлозі. Сидіння з металевим каркасом, обтягнуті кожзамом. Справа від водія знаходиться чотириступінчата механічна коробка передач, пічка, ручний газ і важіль, який відкриває та закриває жалюзі, що розташовані перед радіатором.